Доброго дня, мої любі малята! Вітаю вас на занятті з математики. Подивіться у віконечко і скажіть, будь ласка, яка зараз пора року? Правильно, зима. А чи подобається вам зима, дітки? Я впевнена, що так. А сніг ви любите? Що можна зліпити зі снігу? Так, правильно, сніговика. Дітки, сьогодні до нас завітав сніговичок і пропонує вам виконати веселі завдання. Давайте допоможемо сніговичку порахувати гудзики і назвати, якого вони кольору. Скільки гудзиків у цього сніговичка? Так, правильно, один гудзик червоного кольору. А у цього сніговичка скільки гудзиків? Два гудзика зеленого кольору. Назвіть, скільки гудзиків і якого вони кольору. Вірно, три гудзики червоного, помаранчевого та зеленого кольорів. Ви дуже уважні. Молодці, діти! А щоб сніговичку було веселіше, для нього зліпили ще одного друга. Скільки тепер сніговичків? Правильно, два сніговичка. А де знаходиться великий сніговик? Правильно, діти, зліва, а маленький справа. А тепер порахуйте гудзики у сніговичків. Скільки гудзиків у великого сніговичка? Правильно, 4. А якого кольору? Рожевого. А у маленького сніговичка скільки гудзиків? Два гудзика синього та жовтого кольорів. Молодці! У нашого сніговичка ще є друзі, геометричні сніговички. Вони складені з геометричних фігур. Давайте порахуємо, скільки всього геометричних сніговичків. 1, 2, 3, 4. Всього 4 геометричні сніговичка. З яких фігур перший сніговичок? З квадратів. А другий сніговичок?
З трикутників. Наступний, третій, з яких фігур? З прямокутників. І останній, четвертий сніговичок, з яких фігур? З кругів. Молодці, дітки! Наступне завдання від сніговичка. Подивіться уважно і скажіть, де знаходиться сніговичок? Між ялинками. Подивіться, де заховався сніговичок. За ялинкою. А на цій картинці де знаходиться сніговичок? Біля ялинки. А тут де знаходиться сніговичок? Під ялинкою. А цей сніговичок де знаходиться? Перед ялинкою. Дивіться уважно, де сніговичок? Над ялинкою. Я впевнена, дітки, ви впоралися з усіма завданнями сніговичка. Дякую вам за увагу і до нової зустрічі!